Рідна нація. Настав останній шанс, коли потрібно вирішувати, що робити. Приказка «Моя хата з краю, нічого не знаю» за двадцять два роки допомогла політикам розділити країну на частини. Але зараз діло дійшло до крайньої хати. Придушивши мирне волевиявлення наших дітей, як Гітлер о четвертій ранку, як спецзагін під час бунту на зоні, влада своїми діями зачепила батьківський інстинкт у кожного. Нас цей безпреділ об'єднав проти діючої влади, але опозиційні політики починають тягнути одіяло на себе. Нам нав'язують вибирати з двох зол менше. Українці, зупиніться, подумайте. Невже ми, український народ, хлібороби, працьовитий, освічений, які можемо запускати ракети в космос зі своїми корисними копалинами, атомними станціями, углем, газом та, головне, з родючими чорноземами, не справимося без подачок влади Росії та з відкритими дверями для Європи, а при цьому збережемо дійсно свою незалежність? Якщо захочемо, я впевнений, зможемо. Якщо кожен, починаючи з себе, дає клятву перед народом і собою, що він життя покладе во благо нації, а ви, народні обранці, покладете свій партбілет та станете в центрі українського Майдану Незалежності та поведете за собою тих, кому не байдуже майбутнє України. Коли нас усіх буде об'єднувати тільки один прапор, один герб, один гімн, який починається зі слів «Прокидайся, Україна». Коли у дійсно народних депутатів не буде партійності, а буде патріотизм, коли кожен з нас буде пишатись тим, що він є українець, коли слово «корупція» зникне з поняття української системи життя, коли Беркут склад... беркутівці складуть кійки, коли військові стануть на захист народу, коли президент на колінах вибачиться перед нацією, дітьми, батьками та пенсіонерами та прикує себе кайданками до Юлії Володимирівни, коли провладні депутати, такі як Богословська, збросять ярмо, коли провладний захист одумається, що ті копійки – це ніщо проти майбутнього народу, тоді й можна починати будувати нову Україну. Верховна Рада з виходом більшої частини автоматично нелегітимна. Кабінет міністрів з прем'єром автоматично ніщо. Президент пустишка. В созданні нової України братимуть участь молоді, освічені українці-патріоти, покаявшися нардепи-патріоти, які дають клятву через рік відповідати перед народом, що збережуть і будуть відбудовувати нову державу Україна. Таким чином виникає влада, постійно контрольована народом. Прокидайся, Україна, і слава, і воля!